Two, three.
Привіт, AIESEC Україна, зокрема, величезний привіт AIESEC Івано-Франківську. А, Зараз я перебуваю а, в прекрасному, файнезному місці під назвою Мелака. А, Як ви бачите, зараз ми проводимо невеличкий, невеличке турне а, таким собі венецій, венеціанським каналом Малайзії. А, І насправді тут дуже круто. Я не чекав, е, це місто а, внесене в список е, на- міжнародної спадщини ЮНЕСКО. А йому понад сімсот років, якщо я не помиляюся. Тут представники просто величезної кількості національностей присутні. А, зараз з допомогою мого асистента, як бачите, турист морський тут іде. З допомогою мого асистента зараз ви бачите всіх представників, які присутні на цьому боуті чи то човнику. Say hi, Helder!
Hello, hello from Portugal.
<laughs> А, отож, скоро буду вдома. А, скоро мене побачите наживо, а зараз просто кажу вам, їдьте на стажування, отримайте незабутній досвід, який може принести вам інша країна, попри Україну, звичайно. Все, з вами був я, Сергій Караванець.